двадцять монохромних фоторобіт і відеоінсталяція. У Києві відкрилася виставка фотографа Убіка Литвина. На світлинах Майамі, Нью-Йорк, Париж, Берлін, Копенгаген, Дубай, Барселона і, звісно, Київ. Фотограф знімає міста-космополіти і намагається показати красу сучасної архітектури в них. Мінімалізм, чистота форми, геометрія простору. За щоденним буденним життям ми не помічаємо цього у мегаполісі.
Вся наша жизнь из деталек-то, собственно. И когда каждая деталь красивая, значит, и жизнь красивая. Поэтому я красивые детальки люблю. Подготовка, отбор, это проходит не день, не два, не неделю, не месяц. Это большой кусок работы.
Цей проект покликаний привернути увагу до такого виду медіамистецтва, як фотографія, і презентувати її як самодостатню і перспективну область сучасного українського арту.